Запрошення молодіжної ініціативи GAVA. Вони дуже давно мене запрошували приїхати до Чернігова, поспілкуватися з містянами і в тому числі презентувати свою книгу «Майдан. Нерозказана історія», яку я написала вже 3 роки як. І я говорила на зустрічі, що я 3 роки тому багато їздила, ну не те, що багато, але я їздила містами України з презентацією книги, і не тільки України, була навіть у Лондоні, де великий запит, передусім, звісно, від нашої громади. В Україні це був і Львів, і Дніпропетровськ, і Кривий Ріг, і Черкаси, і багато інших міст, а до Чернігова якось мене не виходило доїхати. Ось тут минає 3 роки, і все ж таки це відбулося. Мені дуже приємно, що книга, вона була видана видавництвом Bright Star Publish на початку 2015 року, і за 2015 рік вона розійшлася рекордним взагалі накладом для України, не для художньої як літератури, 24 тисячі примірників. Власне, це такий рекорд своєрідний. Далі ми вже не рахували, скільки продається на наступні роки. От, і так вийшло, що за 3 роки я презентувала її в Чернігові. Була дуже цікава, змістовна зустріч. Чому я кажу змістовна? Тому що лунали доволі глибокі запитання. Я розуміла, хоча ініціатива моєї появи тут належить ініціатива молодіжній ініціативі, я перепрошую за цю тавтологію. Однак було багато людей самого різного віку, і переважно, звісно, 30+, які активно цікавляться політикою, які глибоко в темі, які задають важливі запитання, і у нас відбулася така цікава дискусія. Я також розказала про те, що зараз працюю над другою книгою, і як так склалося, що взагалі я вирішила за неї взятися, що, власне, це своєрідне не те, що продовження Майдану, але коли я завершила роботу над Майданом нерозказаною історією, у мене було передчуття, це було просто передчуття, а ще не знання про те, що я колись напишу трилогію такого характеру. І коли на початку літа цього року було прийнято мною рішення розповісти про наступні 100 днів, важливі 100 днів української історії, сучасної новітньої історії, як приймалися рішення в період між закінченням Майдану і до початку першого строку президента Петра Порошенка. Власне, це наступні 100 днів після Майдану. Як управлялася країна в умовах, коли попередні інституції влади вже були зруйновані, а нові ще не були створені? Хто як приймав рішення, на якій основі, що відбувалося за закритими дверима засідання СНБО, чи можна було дійсно не втратити Крим, а Чому, наприклад, ми втратили Донбас і саме Луганськ і Донецьк, а в Харкові і в Одесі також розвивалися активні події, однак вони встояли. Ну, багато таких запитань, які всі ми задаємо собі час від часу. І оскільки інформаційне поле воно є дуже насиченим сьогодні, я подумала, що було б логічно все ж таки зібрати відповіді на ці запитання у книзі, над якою я зараз, як я вже сказала, працюю. Так що дуже коротко про результати моєї зустрічі з чернігівчанами сьогодні.